Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня.
Українські господині здавна вміли дивувати смачними та унікальними стравами. Настав час дізнатись більше про нашу кулінарну спадщину. Щосуботи нове кулінарне відкриття вранці у марафоні.
Дякую вам, що доєднуєтеся. І ми дійсно щосуботи продовжимо готувати для вас такі локальні гастрономічні традиції, відкривати їх і для себе, тому що для мене до сьогоднішнього ефіру я не знала про кременецькі вареники. Але ми з вами тут дізнаємося і ще глибше вивчаємо, тому що ми вже знаємо про янтики, ми знаємо про чебуреки, ми готували з вами яворівський пиріг, і це все було надзвичайно смачно. І це те, що, сподіваюся, з'явилося у вашому записнику.
Подекують, що ці якраз е, кременецькі вареники полюбляв сам Тарас Григорович Шевченко, вибачайте.
О.
Тому треба знати, треба готувати. Ну, чим ця страва унікальна, розповіла наша кураторка, дослідниця історії України кухні, і без якої ми ні, ні кроку не можемо зробити, Олена Брайченко. Тому дивіться.
Зазвичай цю страву готували на Андрія і як святкову під час різдвяно-новорічних частувань. Зараз вона стала гастрономічною візитівкою Кременецького району, що на Тернопільщині. Кременецькі гречані вареники – страва, яка торік доєдналася до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Гречаними ці вареники називають не через начинку, а через тісто на основі гречаного борошна. Саме воно – головний інгредієнт страви. Також зовсім трохи додають пшеничного. Втім, єдиної пропорції, скільки ж борошна додавати, немає, пояснює дослідниця української кухні Олена Брайченко.
Ніхто не прописує там сімдесят відсотків гречаного, тридцять відсотків пшеничного борошна, чи вісімдесят і двадцять, чи п'ятдесят на п'ятдесят. Та, тому що в кожній родині випрацював певний свій канон цього тіста. Хоча я зустрічала, що деякі можуть зробити ці вареники, коли там майже дев'яносто відсотків це гречане борошно. Хоча дуже важко це робити, тому що гречане борошно не має клітковини, і тому воно просто Його майже нереально зліпити.
Оптимальним співвідношенням для цих вареників вважають вісімдесят відсотків гречаного борошна і двадцять відсотків пшеничного. Автентичні ж вареники роблять з чистого гречаного. Але тоді тісто не розкачують, а вареницю виліплюють на руці з невеликого шматка тіста. Якщо ж взяти порівну, вареники легше ліпити і менше варити. З тістом розібралися. Тепер начинка.
Кременецькі гречані вареники з сирною начинкою. Вона може бути солодка і вона може бути солона.
До речі, любов до солоного сиру у стравах в українців виникла не просто так, розповідає Олена Брайченко. Мовляв, у давнину сир не споживали у піст, а щоб зберегти, а потім продати, його ретельно просолювали.
Відбувалося це як? Велика діжка, є свіжий сир, закладається у діжку так, щоб стекла зайва волога, пересипається сіллю, потім наступний шар, наступний шар, і таким чином була ціла діжка з соленого, соленим сиром. І зрозуміло, що потім з нього готували страви.
Сьогодні вже ніхто так не закладає сир у діжки, але це закладено у нашій національній пам'яті, тому й залишається таке бажання їсти вареники саме із солоним сиром.
Подаються ці вареники традиційно, як по всій Україні, з шкварочками. Тих, хто тримає піст, це смажена цибуля і олія, або просто политі олією, або там политі вершковим маслом.
Доброго ранку, друзі. Ще раз ранок марафон з вами. Валентина Хамайко вже розкочує тісто на наші кременецькі вареники.
Так, абсолютно. І бачиш, як нам казала наша експертка Олена Брайченко, тісто тут саме з гречаним борошном, не начинка. Начинка у нас сьогодні сирна, сир підсолила, яйце туди додала, а от тісто у нас з гречаним борошном. І я теж досліджувала рецептуру тістову. І дійсно, хтось бере п'ятдесят на п'ятдесят, гречане борошно, пшеничне борошно. Точно з власного досвіду можу сказати, це як, знаєш, коли ліпиш, не ліпиш, а замішуєш тісто на млинці. З гречаного борошна млинці рвуться, воно крихке це тісто, тут дуже мало клейковини. І я дуже боялася, коли замішувала тісто на ось ці вареники кременецькі, що воно теж буде рватися. І в мене тут а, насправді не п'ятдесят на п'ятдесят, у мене якраз вісімдесят відсотків гречаного борошна, тому вони, бачите, які темненькі, і лише двадцять відсотків це пшеничне борошно.
Тобто двадцять відсотків, в принципі, якщо готувати, там, не знаю, беремо сто грам борошна, можна взяти вісімдесят цього і двадцять звичайного, і тоді вони не будуть ні млинці розсипатися.
Ні, ми зараз про млинці не говоримо, ми говоримо лише про вареники, бо з млинцями інша історія, там трішки складніше, ми їх перевертаємо.
Роз... Ага.
А от ту рецептуру, яку ми сьогодні даємо для наших глядачів, вона мною от зараз випробувана. І я дійсно заварювала гарячою водою. Тоді борошно стає пластичне. Єдине, що от коли зранку я готувала тісто, у мене пішло трішки більше води, не сто двадцять мілілітрів, а десь на десять мілілітрів більше. Бо, можливо, це залежало від розміру яйця, так іноді буває.
І все далі просто, насправді. Ми розкочуємо тісто, накладаємо сюди начинку сира і заліплюємо цей вареник. Я трішки переживаю, чи буде гречане борошно ліпитися, але начебто, може трішки спробую перше, не так багато начинки.
Я про це ти якраз теж подумав.
Але мені здається, що все складеться.
Може, лизнути треба?
Ні, Саш, це ж не, не марка, не марка, де треба за...
Ну, водичку я маю на увазі.
<laughs> Ні, Саш, все буде довго.
Я зрозумів.
Але я дуже люблю, щоб вареник був такий, знаєте, наповнений, в ньому було начинки багато, тому вони в мене будуть пузатенькі, але мені здається, все чудово.
Ну, все, все склеїлось.
Косичка тут, напевно, не заплететься, бо тісто дійсно крихке. Вони, бачите, не біленькі, якраз за рахунок гречаного борошна мають такий бежевий відтінок. І буду сюди викладати.
Так, і, до речі, щоб ви розуміли, от це м, гречане борошно, це надзвичайно корисна історія. Ну, ми знаємо, що гречка, в принципі, дуже корисна, але е, щоб краще вам розуміти, це джерело клітковини. Раз, білку, два, е, плюс таких мікроелементів, як е, марганець, магній, мідь, залізо, фосфор. Я розумію, що треба отак от трошки, е, як це, по, е, по, пострибати над ними, щоб вийшло, але ви розумієте, яка, яка кількість, ну, оцей експеримент.
Ні, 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 все добре.
Дякую тобі, Валентина, що ти одразу всім сказала. Змішуємо, е, ну там у нас було написано двісті на п'ятдесят, але...
Так, так, у мене замісилося це тісто. Якщо ви хвилюєтеся, то можете трошки збільшити кількість пшеничного борошна.
Ага.
Чим більше пшеничного борошна, тим легше буде замішуватися тісто. Не бійтеся, якщо ви влили воду, а трішки не вистачає, тісто загусте, можете трішки додавати і вимішувати до моменту, поки тісто не стане пластичним. І пам'ятайте про те, що будь-яке тісто, яке ми замішуємо, яке ми заварюємо як на вареники, йому потрібно дати відпочити десь хоча б хвилин п'ятнадцять після замісу, щоб білок, який є в борошні, він вібрав вологу, і тісто стало більш пластичним, і з ним стало легше працювати.
Угу.
Тому самі відпочивайте і тісто дайте трішки відпочити.
Так, і, до речі, кременецькі вареники, вони настільки стали популярними, що можна назвати візитівкою, звичайно, свого краю. І от у місцевому краєзнавчому музеї навіть у формі вареників майстер народної творчості та гончар Сергій Томашківський виготовляє такі свистунці, свищики. От бачите, от, от він такий.
О,
Всі...
це така глиняна іграшка, щоб насвистувати.
Так. Клас. І ти йдеш, всі думають, що ти вареник їси. А ні, ти можеш, можеш трошки посвистіти.
Класно, дуже круто. Я, до речі, думаю, яка ще начинка може пасувати сюди до гречаних вареників. Але якщо сюди запакувати грибочки або м'ясо, це буде дуже смачно.
Та все, картопля.
Бо тісто гречане, а всередині м'ясо чи грибочки, о, це буде дуже.
Слухай, ну сезон, сезон, сезон давай, ти, цих е, ягід е, з черешнями.
Гречані вареш...
Так, гречані, а чого ні?
варен... Ні, ні, ні.
Та чого ні?
Ні, я боюсь, ні?
Експерименти мають бути експериментами. Полуничку.
Будь ласка.
З гри...
Скоро, скоро лохина, лохина, вона вже є, але ще дорога. Я все чекаю, коли вона буде.
Ох, Саша.
Чого б, чого б не додати туди ще лохини?
Я б сюди все ж таки білих грибочків додала.
Ну, добре.
Білі гриби, або просто гриби, або м'ясо, воно б сюди було дуже... А, або якщо щось сюди трішки з печінкою, то це взагалі буде вітамінна бомба, яка точно буде підвищувати рівень заліза в вашому організмі.
Ти розумієш, я просто вже тижня три ходжу з тим, що я хочу вареників з вишнею, і все ніяк. Ну, приготувати точно ні, бо це в мене, ну, не вийде, мої експерименти.
Тобто мені треба приходити на ефір до тебе з варениками з вишнею.
Так, я думаю, може десь вже купити. Напишіть, до речі, не забувайте, ми соцмережі наші з Валентиною читаємо в паузах, коли є можливість. Тому е, пишіть нам, можливо, у вас така сама зараз жага і е, бажання вареників. З чим вареників? З вишнею, з черешнею.
Давай так, ти мені лохи...
А є вареники з черешнею взагалі?
Е, черешня не такий яскравий має смак, як вишня, тому вишня більше смакує. Давай так, ти мені приносиш лохину, я її люблю, а я тобі варю вареники з вишні.
Варіант, домовились.